Друзі виноградарі, всім привіт! 3 вересня, Київська область, Україна. Друзі, хотів вам зняти одну гібридну дану форму. Ось такого вона кольору чорного. Ось такою ягодою. Грамів, мабуть, до 10. Ось на одрив. Така вона. Ось така. Друзі, дана гібридна форма винограду до мене попала на ділянку як РЕМБО Калугіна. Але проблема в наступному. Дана гібридна форма плодоносить мене вже другий рік. Цьому даному кущу 4 роки. Получається, в прошлому році даний виноград стиг на десь 15 числа вересня, що вже не совпадає з даною гібридною формою, така як РЕМБО. Ось такого кольору дана форма має лозу, отакого червоного. Ось такі має гронки з отакою ягодою. Середніх розмірів десь до 10 грамів. Більше вона вже не дується, вона вже висить, висить і з нею нічого не происходить. Ось поруч така гронка, ось такою ягодою. Ну, не знаю, друзі. Суть даного ролику в наступному. Хотів вас попитати, може хто підскаже, що це за дана гібридна форма. Ось такого кольору гребінь, красного кольору, ось такий різаний листочок. Листок схожий на РЕМБО, але ж. Тому що, не знаю, дана форма непогана, смачна. Також дивіться, яка вона в розрізі. Зараз камера сфокусується. Ось така вона ось в розрізі. Плотненька, соковита, смачна. До речі, смачна. Так що, друзі, прошу, може, вашої допомоги. Хто ще може підсовітувати, підскажіть, що це може бути за гібридна форма. Я ж кажу, сроки повного достигання десь перша неділя вересня. Так що, друзі, дякую вам. Буду чекати. Може, хтось відгукнеться, хтось підскаже. Ось дивіться, така гронка. Ось на задньому плані гронки. Ну, ось дивіться, з якою мілкою ягодою взагалі. Ось. Ну, за яке можна РЕМБО говорити. Ось також гронка. Ягодка може грамів десь 8-10. І гронки невеликі.
Ось такого кольору гребінь красного, лоза. І за таким ось листком. З таким різаним. Ось. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Буду чекати коментарів. Гарного вам дня. До побачення.